Метелика ніколи не вираховується в роках або місяцях. Ніколи. Тільки тижні, дні та години. Цей метелик живе найдовше з усіх з цих. Цей метелик називається Троїдес. Прилетів він до нас з Африки, живе найдовше, це по статистиці 2 тижні, але він може прожити спокійно і 3 тижні. Це буде залежати, ну, його довготривалість життя буде залежати від навколишнього середовища, від головне температури, вони ж тропічні, їм потрібне тепло, та від харчування. Побачили?
Угу.
Троїдес він називається, живе 2-3 тижні. Тому для них потрібна тиша. А, да. А, да. Ще один.
Сидить он зверху.
Ставайте сюди. Ой, найменше втік. Этот Філіппіна. Живе він 3-5 днів. Якби тут було нормальне світло, ви б змогли побачити, як у нього змінюється колір. Там іще один є, якщо що. Так. Якщо ж йому хтось допоможе, він буде фізично дуже слабкий, фізично нестабільний. Кількість крил взагалі в будь-якого метелика. Взагалі в будь-якого, з будь-якої країни, з будь-якого типу, виду. В усіх буде така кількість, як в цьому. Рахуємося разом зі мною. Один, два, три, чотири.
Чотири.
Побачили, скільки крил?
Чотири крила.
Два, три, чотири.
Чотири крила? Ой, чотири лапки, да?
Чотири. Запам'ятали? Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Чотири.
Скільки?
Дивись, бачиш? Бачиш, який?
В них немає ротика чи носу.
Прикольно.
Взагалі немає.
Ага.
Ось. Так, цих я забираю, ці залишаються. І пам'ятайте про тишу, бо вони також.
Хто за ким? Ідемо фотографуватися? Гарний? Ого, як високо, нічого собі.
Тихо, мам.
Та як я буду знімати, Богдана? Іди, я ж знімаю тебе.
Мам.
Що, вже все, назнімались?
Нет.
Все, проїхали вже, вставай. Ну і що тобі ті люди, а не що тобі?
Мам, а можно мне показать прием?
Покажи мені прийом, давай. Покажи мені прийом. Клас.
Мам.
М.
Все.